Мої вітання в ефірі, як завжди, у цій порі новини, в студії Наталія Жовтяк. І з сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь. Сьогодні, 29 серпня, День пам'яті захисників України, які загинули у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Ображав військових у Полтаві поліція відкрила кримінальне провадження. Громади області отримали шкільні автобуси. Сьогодні, 29 серпня, у Полтаві вшанували захисників України, які загинули під час війни з російськими окупантами. Панахиду за полеглими бійцями влаштували біля Свято-Успенського кафедрального собору, а також на двох кладовищах міста. Як це було, бачила Іванна Дімова.
Нічого час не лікує абсолютно. І не вірте цьому, тому що кожен день, кожен вечір, коли запалюєш свічку, щоб пам'ятати сина, кожен раз плачеш.
9 років поспіль полтавка Тетяна Грицай приносить квіти на могилу покійного сина Антона, який загинув під час російсько-української війни. Жінка говорить, сьогодні бути на алеї героїв їй особливо важко.
Кожен рік це наскільки боляче ходити на це кладовище. Це дуже страшно, коли хлопці гинуть, але вони гинуть за праве діло, щоб наша Україна осталася незалежна, вільна, красива. Я думаю, що все у нас буде завдяки нашим героям.
У День пам'яті захисників України на центральному кладовищі Полтави зібралися родичі та близькі тих воїнів, які полягли під час війни з російськими окупантами. Відзначення Дня пам'яті саме 29 серпня було обрано не випадково, адже саме в цей день у 2014-му під Іловайськом відбувся потужний прорив української групи військ з російського оточення. Пам'ятає ці події і мама загиблого Юліана Матвійчука Людмила. Її син поліг на війні у травні цього року.
Тоді сиділа і дивилася новини, переживала разом з усіма українцями, у яких боліло це все. Мій син воював тоді теж під Іловайськом в Азові, і командир Азову, дуже велика йому вдячність від усіх матерів, що він як відчував це все, і він вивів азовців за день до котла.
Заупокійну службу за полеглими воїнами в обласному центрі сьогодні провели на двох кладовищах – на центральному міському та на Затуринському. А поминальну панахиду за загиблими на війні влаштували біля Свято-Успенського кафедрального собору.
Кожен буде відповідати за свої власні якісь помилки, але ми просимо Бога, щоб Він був милосердний до тих людей, які стали на захист інших.
Стали на захист від зла, яке сьогодні на нас найшло.
До Дня пам'яті захисників України на Соборному майдані облаштували простір пам'яті. Тут відкрили виставку картин місцевих художників, а також презентували різні військові реквізити, які полтавським волонтерам передавали із зони бойових дій наші захисники. Частина простору пам'яті – локація із синьо-жовтими прапорами. Їх кількість збільшувалася щохвилини.
Ми закупили їх по кількості загиблих наших в Полтавській громаді. Кожен бажаючий може підійти, написати на ньому прізвище, ім'я, позивний, дату загибелі, місце загибелі або на вибір те, що він хоче вказати, і встановити його на зеленій зоні біля Соборного майдану.
Цей простір пам'яті діяв сьогодні у Полтаві до кінця дня.
Сьогодні о 9 годині ранку у Полтаві мав зупинитися транспорт на одну хвилину, щоб вшанувати пам'ять захисників України, які загинули у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Проте транспорт не зупинився. Дехто з пішоходів вшанував захисників України.
Пам'ять тим загиблим воїнам, які знаходяться в полоні. Я дивлюсь, маршрутні таксі їздять, і люди також.
Патрульні, які несли службу в центрі міста, о 9 годині долучилися до вшанування загиблих захисників хвилиною мовчання. Ніяких додаткових патрулів не залучалося до цього заходу, також ніяких надзвичайних подій не було зафіксовано.
Четверту людину знайшли мертвою рятувальники на другу добу після ворожого обстрілу підприємства у Миргородському районі. Про це повідомив начальник Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін. Нагадаємо, 28 серпня близько 4:30 ранку Збройні сили Російської Федерації обстріляли селище Гоголеве Миргородського району. По промисловому об'єкту завдали два ракетні удари. Внаслідок вибуху сталося загоряння приміщення олійниці. Плюнув у військових у центрі Полтави. Поліція відкрила кримінальне провадження стосовно місцевого мешканця, який систематично принижував працівників військкомату та знімав це на відео. Подробиці дивіться у сюжеті.
Ви наші.
Ну давай, хоч мене чи що, давай. Чорт.
Ось це відео днями виставив у своїх соцмережах полтавець Роман Заволока.
26 серпня у центрі міста він словесно образив та принизив працівників терцентру комплектування та соціальної підтримки. Як згодом виявили правоохоронці, такі ролики систематично знімалися місцевим мешканцем.
Ти, дурак, сам попався на крючок, ти, блядь.
Який крючок? Я сам туди пішов.
Бабки взяв, сидиш тепер пацанов кошмар.
Військовий, який на відео, старший солдат Олександр Мацько, який з 2016 року воює в лавах ЗСУ. Чоловік служив у різних розвідувальних та штурмових підрозділах. Через поранення перевівся до військкомату.
Підірвався на противотанковій міні, отримав важкі поранення, множинні осколкові поранення обох нижніх кінцівок, на праве вухо я майже нічого не чую. Ну, там цілий список: контузія, акубаротравми, осколки там не всі ще повинімали. От, після операцій, пересадок шкіри, після реабілітації у зв'язку з станом здоров'я в мене така можливість з'явилась служити вдома. Я сам полтавський. Ну, от і перевів, ну, так вдалося перевестися в полтавський ТЦК.
Повістки Олександр Мацько видає близько місяця, та з такою зухвалістю, каже, зіштовхнувся вперше.
Слышь нам документи, ти воєнний чи що? Ти тут знаходишся, ти на війні чи що, на фронті, на передке нахуй, чи ти воєнний об'єкт, чи хто ти такий?
Як ви ще раз, як ви нас називали ще раз?
Чайка ти, чайка звичайна.
А ще як? Ми йшли по вулиці і побачили, що вони нас знімають на свої телефони. Я вирішив підійти і, можливо, вони не знали. Попрохав їх, щоб вони не знімали військових, оскільки це заборонено знімати військових, військові об'єкти. На що відразу отримав кучу негативної про себе нецензурної інформації. Навіть дійшло до того, що хлопці почали нас опльовувати. Весь цей негатив, який вони вилили на нас, це на все ЗСУ, на тих хлопців, які зараз на передку, на тих хлопців, які зараз в госпіталях. Вони наплювали навіть на тих хлопців, які зараз уже поховані.
За даним фактом, слідчі Полтавського районного управління поліції зареєстрували кримінальне провадження за частиною 2 статті 296 Кримінального кодексу України. Це хуліганство.
Відповідальність, передбачена за частиною цієї статті, полягає у обмеженні волі на строк до 5 років або позбавлення волі на строк до 4 років. Та наразі по цьому кримінальному провадженню проводяться слідчі дії.
Як повідомив Василь Зуб, зараз вирішується питання щодо повідомлення особі про підозру. Поліція встановлює місце знаходження полтавця. Тим часом у Полтавському обласному ТЦК та СП направили подання до СБУ, аби правоохоронці перевірили, чи була у поведінці цього блогера протиправна діяльність.
29 серпня близько 9 години ранку у Кременчуці з третього поверху багатоповерхівки випала дитина, повідомила речниця Кременчуцького районного управління поліції Анна Васенко.
Ми вже прибули на місце, з'ясували, що через москітну сітку вперше випав цей малюк. Малюку повних один рік, рік і 4. Наразі перебуває в дитячій лікарні. Як так сталося, наразі з'ясовують ювенальні поліцейські.
Щоб відновитися не тільки фізично, а й емоційно та зберегти родинну гармонію, на Полтавщині запровадили програму соціальної реабілітації захисників та ветеранів спільно з їхніми родинами. Як саме реалізують пілотний проєкт на базі одного із санаторіїв області, розповідаємо у сюжеті.
Полтавщина стала першим регіоном в Україні, де впроваджують програму соціального відновлення захисників та ветеранів спільно з їхніми родинами. Комплексну відновлювальну терапію на базі одного з санаторіїв області протягом цього літа вже отримали 15 родин. Метод показав себе як один з найефективніших, зазначила під час візиту на Полтавщину міністерка соціальної політики України Оксана Жолнович.
Коли долучаються родини, коли долучаються діти, це вже розмиває оці рамки і дозволяє оце як рівний рівному, як колектив, як підтримка, як така групова терапія поділитися різними спільними досвідами і швидше і якісніше відновлюватися. І тому була розроблена програма. Ми зрозуміли, що воно працює. Ми побачили результати, що це дійсно дає ефект, і почали пробувати мультиплікувати його.
Перед запровадженням програми її ініціатори ретельно вивчили досвід Ізраїлю.
Не одну зум-конференцію провели, як у них це відбувається, тому що країна знаходиться у війні вже багато десятків років, як у них це працює і з дітьми, і з військовими. Дуже гарно, що це якраз такий проєкт, коли тут відпочили чи переключилися якраз родини. Цю ідею ми обов'язково презентуємо і в Верховній Раді, і озвучимо її, що вона є, і на уряді пані Оксана озвучить, що вона вже працює, реалізована.
Цей проєкт, він якраз спрямований на те, що йде соціальна і психологічна робота саме з сім'єю, щоб дружина розуміла, що є зміни, що є травматичні події, що є втрата сну, що є агресивні якісь дії, що є шум в голові постійно, який є, що є дуже багато симптомів посттравматичних стресових розладів.
Програма соціального відновлення ветеранів, захисників та захисниць, які мають інвалідність, передбачає безкоштовне 10-денне перебування в санаторії разом з дітьми, дружиною, чоловіком чи батьками. З усіма працюють психологи та соціальні педагоги, передбачені фізпроцедури, сімейні майстер-класи, арт-терапія, спільне дозвілля. До кожного індивідуальний підхід.
З допомогою даного проекту маю змогу з своєю сім'єю відпочити в стінах цього курорту. Сама програма, наскільки ми знаємо, є пілотною, тобто вона проводиться вперше для захисників, для ветеранів. Сім'я ця ціла має змогу відпочити, <laughs> заново, можна сказати, познайомитися один з одним.
В програму обов'язково входить масаж, ранкові зарядки, консультації з психологом як групові, так і індивідуальні, що дуже важливо. Звичайно, ароматерапія, Можливість там, як називається, сольова, да.
Сольова, соляна терапія.
Так, ну, в принципі, достатньо насичений графік для дітей. Тут взагалі працюють соціальні педагоги, також у нас є басейн, який входить в цю програму.
Пілотний проєкт з надання послуги соціальної адаптації Мінсоцполітики реалізовує спільно з Полтавською ОВА, обласною радою та громадами.
Трошки більше місяця тому підписали Миргородська, Решетилівська і Зіньківська громади цей меморандум. Сьогодні долучилася до неї Котелевська громада. Історія, методологія така. Полтавська обласна рада прийняла свою власну програму на 2,5 мільйони по реабілітації, а громади теж долучаються своїми коштами до нашої програми, і це буде така собі, знаєте, синергія, співфінансування. Реабілітація, вона ж буде в два етапи. Тобто перший етап – це тут, другий етап – уже громади самі повинні будуть супроводжувати тих хлопців та дівчат, які вже пройдуть тут реабілітацію, а саме супроводження буде тривати вже в громадах. Тобто це буде цілісний пакет.
Щоб долучитися до програми соціального відновлення захисників ветеранів та їхніх родин на Полтавщині, треба звернутися до територіального підрозділу управління соцзахисту населення.
На Лубенщині 28 серпня двох людей витягли мертвими із водойм. Напередодні про їхнє зникнення місцеві повідомляли рятувальникам, говорить речниця Лубенського районного відділу поліції Юлія Кваша.
До Лубенського районного відділу поліції ввечері 27 серпня звернулася за допомогою 48-річна мешканка села Оріхівка. Жінка повідомила, що її 22-річний син пішов купатися до водойми та не повернувся. Молодого чоловіка правоохоронці виявили під час водолазно-пошукових робіт. На жаль, без ознак життя. Ще одна трагедія на водоймі сталася 27 серпня близько 18 години 20 хвилин на річці Сула в селі Тарасівка надійшло повідомлення від очевидців, що незнайомий чоловік пірнув у воду та, ймовірно, потонув. Рятувальники виявили та дістали з водойми тіло чоловіка без ознак життя. Ним виявився місцевий мешканець 1970 року народження. Наразі обставини та причини події з'ясовує слідство.
Сьогодні навчальним закладам Полтавщини передали першу партію шкільних автобусів. Транспорт придбали за рахунок співфінансування з обласного і місцевого бюджетів, а також державної субвенції. Загалом отримали новенькі автобуси 7 громад. Про це детально дивіться у сюжеті.
Отримали один шкільний автобус для підвезення здобувачів освіти до опорного закладу Диканська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів. Наразі в нас потребують підвезення до цього закладу саме 70 осіб. Це нам дасть змогу трішки розгрузити вже наш наявний автопарк наших шкільних автобусів. Нашим водіям доводиться здійснювати підвіз в декілька етапів.
Громади області отримали 7 спеціалізованих шкільних автобусів. З них один обладнаний для пасажирів з інвалідністю. З'явився новий транспорт і в Диканській громаді.
Кількість посадкових місць Більше, тобто в нас є автобуси на 24 посадкових місця. От тут шкільний автобус на 30 посадкових місць. От це вже великий плюс. Сучасність говорить сама за себе. От це і наявна електроніка, тут уже більше сучасна.
Транспорт придбали коштом співфінансування з обласного і місцевих бюджетів, а також державної субвенції, повідомили на врученні ключів від новеньких автобусів. Сьогодні відбулася перша поставка автобусів. Ще 26 мають доставити незабаром.
В цьому році, як і в минулих роках, дякуючи органам місцевого самоврядування, громадам, нам вдалося на умовах співфінансування закупити автобуси разом з державою. Хоча субвенція не передбачає, що було саме таке співфінансування, але така участь громад надає можливість купити більшу кількість автобусів для більшої кількості громад.
До 1 вересня ці автобуси будуть у вас, тому що наступні транші це будуть вересень і жовтень. Але саме головне, що держава дбає за громади, умови співфінансування, вони, мабуть, найбільш правильні.
Сподіваюся, що очікування наступних партій промайне швидко, і вже ті 20 громад, які отримують шкільні автобуси, будуть забезпечені і зможуть підвозити своїх дітей в максимально комфортних умовах.
Цього року загалом школи у 20 громадах отримають 33 автобуси.
І це всі новини на сьогодні. Для вас в студії працювала Наталія Жовтяк. А ми продовжуємо стежити за подіями міста і України, щоб оперативно повідомляти вам про них. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті IRT.PL.UA. Бережіть себе, вірте у Збройні Сили України і пам'ятайте, все буде Україна!